З 1 квітня дітям виготовлятимуть закордонні паспорти. Про це повідомив начальник управління Державної міграційної служби Сергій Саїв. Водночас до кінця березня ще можна зробити дитині проїзний документ для поїздок в інші країни.
І до 1 квітня ми видаємо ще проїзні документи дитини, які терміном на 3 роки, які видаються. А з 1 квітня ми будемо видавати паспорти дорослого взірця терміном на 4 роки. Діти до 12 років ми вимагаємо, згідно постанови Кабінету міністрів, приносить, ми не фотографуємо, приноситься фотографія 10 на 15, і ми цю фотографію скануємо.
А вже з 16 років особа може отримати закордонний паспорт терміном дії на 10 років. Його вартість нині відрізняється. Все залежить від терміну виготовлення і форми – звичайний чи біометричний паспорт.
Біометричний паспорт 518 гривень 15 копійок. Це становить 20 робочих днів. І без електронного носія 461 гривню 15 копійок. Це звичайний паспорт, тобто є дві ціни, які до місця часу. Є терміновий до 7 робочих днів з електронним носієм, це 775 30 копійок. І без електронного носія є 718 30 копійок.
Між тим, ажіотаж навколо закордонних паспортів не зменшується. З початку року в області їх вже видано близько 17 тисяч. А от з біометричними прикарпатці не поспішають. Із загальної кількості виготовлених документів лише 5420 з електронним носієм.